Що зараз найтупіше в соцмережах?
Те же самые квадроберы. Да, иногда дратуют, но это если они кусаются, лают, такое.
Макану там така людина, у якої мозгів немає, і вона любить похвастатися чимось.
Ну, була там пісня з російською, этот був тренд. І українці співали, типу, хоча російська пісня була.
Коли обговорюють якісь такі питання, які неважливі.
Реклама, мабуть. Пишуть 0, 0, 0, 0. Все одно щось коштує.
Не потрібно за цей літак, що над Києвом летів.
То те, що не подобається, швидко пропускаю. Українські підлітки знімають відео під російські звуки. Не розумієте, третій, вже четвертий рік пішов. Ну, стандарти краси для дівчат. Дівчина має важити, наприклад, 60 кілограм. Ну, максимум.
ТикТок, наверное, точно. Я в шоке, раньше такого не было. Аж стыдно, я раз перелистываю.
Бувають такі пісні, в яких немає навіть ні змісту, ні душі. Піду черв'ячків щось наїмся, отака була пісня.
Ну, ми ж тік-ток дивимося, в соцмережі, ну, телевізор. За мову щось опять починають.
Італійські меми, ну, по типу балерина капучино і так далі.
Возможно, Зіги. От раніше в 41-му воювали за це коли Гітлер був.
Всякі тралалейла, тралала, оце це взагалі я не розумію цього.